Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. В студії для вас працює Мар'яна Томяк. І просто зараз ви першими дізнаєтесь про найважливіші події з життя міста. Сьогодні у випуску. Пожежники врятували палаюче поле пшениці. Ціла родина чиновника заробляла хабарями. У тернопільських дитсадках відкриють дванадцять нових груп. Горів хліб. В селі Великі Ходачків учора через необережність підпалили пшеничне поле. Рідкість, але його вдалося врятувати. Пожежники локалізували і повністю загасили вогнище, допоки воно не розійшлось на всю площу.
Горіло дванадцять гектарів. Завдяки професійним діям вогнеборців пожежа була оперативно локалізована та ліквідована, внаслідок чого було врятовано понад сорок гектарів пшениці.
Рятувальники попереджають, не розпалюйте навіть маленький вогонь у полях. Легкого вітру та однієї іскри достатньо, аби знищити увесь врожай. За землю хабар міліція затримала цілу родину, яка вже налагодила земельний нелегальний бізнес. Подробиці просто зараз.
Аби мати місце в котеджному містечку під Тернополем, треба заплатити нелегально. Тоді сільська рада проголосує, аби землю отримали саме ви. Ціла родина чиновника через посередників отримувала кошти взамін на елітну територію. Зловили сім'ю на гарячому.
Одного із жителів Тернопільської області державний службовець через посередників вимагав неправомірну вигоду в сумі дванадцять тисяч доларів С Ш А за виділення йому двох земельних ділянок загальною площею нуль двадцять чотири гектари.
Батько хабарницької сім'ї – голова сільської ради в Збаразькому районі. В долю до себе взяв дружину, доньку та зятя. Спільники створили приватне підприємство, на яке майбутні власники землі перераховували гроші. Сьогодні відносно злочинців вже розпочато кримінальне провадження.
Дані фігуранти затримані в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Вирішується питання щодо обрання їм міри запобіжного заходу. Крім цього, проводяться заходи щодо встановлення інших фактів злочинної діяльності.
Хабарництво – наша проблема вже роками. Лише нещодавно з'явилась надія – це таки можна побороти. Тому міліція просить тих, у кого хабар вимагають або бачать, де корупція процвітає, телефонувати на гарячу лінію за номером телефону нуль дев'яносто сім двісті двадцять тридцять один шістнадцять.
До осені готуються не лише школи. Робота кипить і в дитячих садочках. Там ремонтують, фарбують та облаштовують усе так, щоб маленьким вихованцям знаходитися у закладі було приємно. У атмосферу літніх оновлень потрапила і наша Ірина Худоба.
З літа готуються не лише школи, а й дитячі садочки. Щоб після нетривалих канікул малюки прийшли в охайні та чистенькі групи. До прикладу, на ремонт від сьогодні і майже на місяць закрили дитсадок номер двадцять два, де нараховують близько трьохсот двадцяти вихованців. Вже з осені там мають намір відкрити нову групу, а згодом, можливо, іще одну. Від міської ради на оновлення дитсадок отримав близько ста п'ятдесяти тисяч гривень.
До першого вересня відкриється ця одинадцята група повністю.
І по групах вихователі разом і з батьками, залучаємо батьків, роблять де косметичні ремонти, де капітальні ремонти, де міняють меблі, закупляють. Багато ми маємо задумів, щоб покращити умови в садочку. Хочемо поміняти водогін, хочемо поміняти опалення, деякі ще такі технічні, але це все в майбутньому і на перспективу, яка буде обстановка і в країні, і, будемо казати, в державі, і кругом.
Ще одна група невдовзі з'явиться і у двадцять третьому садочку. Втім, діти туди повернулися вже сьогодні. Ремонтні роботи там саме завершують.
Кошти міського бюджету виділено більше шістдесяти тисяч на дахове покриття, виділено п'ятдесят тисяч гривень на відкриття нової групи, виділено тридцять п'ять тисяч на придбання меблів, твердого і м'якого інвентаря.
Доклалися до оновлення закладу і батьки маленьких вихованців. Закупили двері, поміняли вікна, замінили деякі меблі та сантехніку. Загалом цього року у міських дитсадках мають намір відкрити дванадцять нових груп у кожному мікрорайоні. В мерії кажуть, це одне з першочергових завдань, адже тих груп, які є зараз, на всіх діток вже не вистачає.
На жаль, десять років тому була така ситуація, що більшість садочків пороздавали, продали, віддали в оренду під різні установи, під різні заклади. У нас вже протягом останніх років йде постійно значний приріст населення, тобто дітей народжується набагато більше, і це дуже добре, але ці діти потребують дитячих садочків. Сьогодні реальна готовність, скільки має можливість забезпечити дитячими садочками, це в межах сімдесят відсотків від потреб.
Спільні проблеми не тільки в всіх садочках Тернополя, по всій Україні е, нагальна потреба будувати нові дошкільні навчальні заклади. Бо я думаю собі, що, напевно, протягом двадцяти-двадцяти п'яти років жоден садочок не будували. От тільки ті, які мали можливість десь відновлювати ті приміщення, де раніше були в оренді.
Існуючі ж дитячі садочки міста потребують серед іншого і капітального ремонту дахів.
В більшості цих приміщень садочків вже понад двадцять-тридцять років. Вони вже пройшли фізичний і моральний знос, дахи постійно течуть, дахи зроблені плоскі, і дуже велика сума коштів кожного року витрачається на ремонт дахів.
Нагадаємо, на підготовку навчальних закладів з міської казни цьогоріч виділили більше чотирьох мільйонів сімсот тисяч гривень. Втім, за словами Сергія Надала, цього недостатньо, аби повністю відремонтувати усі освітні установи.
На гострі респіраторні та онкологічні захворювання все частіше не здужують жителі нашої області. Натомість зменшилась кількість хворих на туберкульоз, рідшою також стала дитяча смертність. Про здоров'я мешканців Тернопільщини знають наші кореспонденти.
Обов'язкової заміни на сучасне обладнання потребують перинатальні заклади. Для надання професійної допомоги потрібне також постійне навчання персоналу, кажуть лікарі. Особливо невтішним є стан медичних закладів у районах. Попри усі недоліки, намагаються справлятись. За перше півріччя, розповідають медики, в області народилось близько шести тисяч немовлят. Повідомили також і про кількість закладів для вагітних.
Як центри первинної медико-санітарної допомоги, мережа жіночих консультацій та акушерсько-гінекологічних відділень Це двадцять три пологові відділення в нас наявні.
За десять років, кажуть медики, зменшилась дитяча смертність. Пояснюють це тим, що близько двадцяти відсотків вагітних жінок обов'язковим вважають профілактичний огляд. Та серед найпоширеніших причин смерті немовлят називають перинатальну та вроджену патології.
Хвороби органів дихання, на другому місці хвороби органів травлення, третє місце займають хвороби ендокринної системи та четверте місце займають хвороби ока та придаткового апарату.
В області, звітують ескулапи, працює більше двохсот лікарів-педіатрів. Вони, розповідають, усіляко намагаються покращити здоров'я малечі та зменшити дитячу інвалідність. В порівнянні із дві тисячі тринадцятим роком в області народилось на тридцять дев'ять інвалідів менше.
За структурою захворюваності дитячою інвалідністю відмічається збільшення хвороб по вроджених аномаліях, як в принципі і в попередні роки, та зменшення хвороб нервової системи та розлади психіки.
Серед дорослого населення, кажуть медики, почастішали випадки гострого респіраторного захворювання. Ще за півроку траплялись більше чотирьох сотень інфарктів міокарда. Не потішили лікарів також результати онкологічного огляду жінок.
Поширеність захворювань серед дорослого населення зросла на дві цілих три десятих відсотка у порівняно з минулим роком. У структурі поширеності захворювань за класами хвороб серед дорослого населення перше місце посідають хвороби системи кровообігу – це сорок чотири і чотири відсотки. Друге місце займають хвороби органів дихання – одинадцять цілих шість десятих відсотка. На третьому місці хвороби органів травлення – одинадцять з половиною відсотка.
Рідше в області не здужують на туберкульоз. Станом на дві тисячі чотирнадцятий рік лікарі зафіксували близько трьох сотень хворих. Зареєстрували на Тернопільщині також п'ятдесят шість носіїв захворювання на ВІЛ та чотирнадцять на СНІД.
Вибори до Верховної Ради, прогнозують місцеві активісти, можуть відбутися вже цього року. Наскільки готова до них Україна і що варто змінити, дивіться далі у сюжеті.
Вибори до Верховної Ради, зважаючи на події, які там відбуваються, зокрема на розпад коаліції, ймовірно відбудуться вже цього року, прогнозують громадські активісти. Попри те, що президентські, на думку представників об'єднання за прозорі вибори, пройшли спокійно та доволі відкрито, існують все ж деякі проблеми, які потребують вирішення.
Перший момент – це, звичайно, можливість використання сучасних електронних і інтернет-технологій, включаючи можливість електронного голосування, принаймні зробити якісь тестові, тестові варіанти на певних, в певних виборчих округах.
Відзначають активісти також низький рівень підготовки членів виборчих комісій. Крім того, вважають, що у відповідне законодавство необхідно внести зміни.
Як мінімум, більшість наших експертів говорить про відкриті списки. Другий момент, з чим ми стикалися вже під час виборів президента, у нас було багато осіб, які кандидували, знаходили гроші, значить, на заставу, які кандидували на посаду президента. В той же час дії їх представників чи відсутність їх представників мали ознаки технічності.
Процедура голосування українців за кордоном також потребує змін. На думку представників громадських організацій, варто дозволити відкривати дільниці не лише при консульських установах та дипломатичних місіях, а й у місцях компактного проживання українців, як це було до дві тисячі п'ятого року.
Даний закон про вибори дає можливість для дипломатичних установ, які Україна за кордоном, займатися певною бездіяльністю в тих проблемних регіонах, які є. Це тобто Придністров'я, це є така сама проблема і в українців Канади, в українців Америки, тобто де українці знаходяться на досить великій відстані від посольств і консульств.
Існує також проблема з голосуванням українців, які перебувають на території окупованого Криму та у зоні військових дій. Актуальним питанням й досі залишається продаж голосів. Крім того, місцеві активісти пропонують заборонити волевиявлення громадянам, які вчинили злочини проти держави та її суверенітету.
І знову про футбол. Пошуки грошей для тернопільської «Ниви» тривають. Уже в понеділок остаточно має вирішитись питання фінансування жовто-зелених. Дійшло до того, що президент команди готовий відмовитись від клубу і передати його іншим людям.
Через відсутність коштів тернопільська «Нива» до цього часу не подала заявку на участь у чемпіонаті України з футболу, хоч сезон вже стартував. Більше того, команда у літнє міжсезоння не провела жодного тренування, і все через відсутність грошей.
Зараз ми бачимо, що футбольний клуб «Нива» під загрозою його існування. Фактично люди, які взяли на себе зобов'язання і володіють клубом, зараз, ну, скажімо так, не демонструють фінансової спроможності далі продовжувати займатися командою.
Президент «Ниви» Автанділ Мдінарадзе каже, готовий хоч вже передати клуб іншій людині заради того, щоб зберегти команду.
Зараз мова не стоїть про, про борги чи про якісь інші моменти. Зараз стоїть питання про те, щоб зібрати команди, де, звідки вона має фінансуватися. Я ще черговий раз заявляю про те, що я готовий сьогодні футбольний клуб віддати любому інвестору, любому спонсору. Якщо у влади є такий спонсор, будь ласка, хоч завтра він може переписати клуб на себе і взяти на себе все зобов'язання і утримувати команду.
Автанділ Мдінарадзе зазначив, пошуки коштів тривають. У понеділок остаточно буде відомо, чи візьметься за фінансування «Ниви» одна з київських компаній. А допоки грошей у жовто-зелених нема, ігри за їх участю переносять. Як ми вже розповідали, два матчі на прохання керівництва клубу перенесені на невизначений термін. Третій матч з відтермінуванням не забарився.
Дві ігри у нас зараз перенесені. Ну, в принципі, на один день ще перенесена третя ігра. За Сталю, то вона мала бути в неділю, перенесена на понеділок. То вже прохання було футбольного клубу «Сталь» Дніпродзержинськ.
Якщо ж фінансова ситуація «Ниви» все ж вирішиться, то поєдинок зі «Сталлю» вони зіграють у понеділок одинадцятого серпня на центральному стадіоні нашого міста.
Про українські традиції англійською мовою сьогодні своїми досягненнями ділились маленькі випускники літньої школи. Нагадаємо, три тижні юні тернополяни мали змогу вивчати іноземну разом із волонтерами з Канади. Про те, чого навчились малюки, розповідали нашим кореспондентам.
Малеча у тематичних футболках із зображенням Тараса Шевченка радо зустрічає нас. От тільки вітаються діти не українською, а англійською. За три тижні маленькі тернополяни навчились потрохи читати, писати та говорити іноземною мовою.
My name is Vladislava. I am ten years old. I live in Ternopil, Ukraine.
Навчали дітей англійською граючись. Із понеділка по п'ятницю по кілька годин муштрували нові слова. Аби зацікавити малечу, часто виходили на вулицю, розповідають волонтери, а також співали пісні та грали рухливі ігри.
Пробували якомога більше розмовляти з ними, спілкуватися, співати. Особливо діти дуже полюбляють пісні, і пан Тарас має чудовий голос. Особливо їм подобається, коли ми і стрибаємо з ними, і граємося, але в цей же час ми їх навчаємо мови також, і їм швидше запам'ятовується в такий спосіб.
У наше місто волонтери приїхали із Канади. Пані Наталя тернополянка, але близько восьми років проживає за кордоном. Натомість пан Тарас народився у Вінніпезі. Його батьки українці, тому своїм обов'язком вчитель вважає поділитись досвідом і надихнути малечу на вивчення англійської мови.
Вони приходять до нас на, на різних рівнях, так що моє завдання є тільки, щоб вони почули, вивчили алфавіт, почали говорити короткими реченнями, відповідаючи на запитання простенькі. І тим способом, щоб вони заохочувалися далі продовжувати свою науку.
Перед початком занять дітей поділили на дві групи. Менших від шести до десяти років навчали алфавіту, звуків та перших основ англійської мови. Старші ж практикувались у правильній вимові та письмі.
Так що, як люди мене питають, звідки та програма, то є з мого досвіду як довголітній учитель в Канаді.
Це вже вдруге у нашому місті дітей навчають англійської мови. Нагадаємо, заняття безкоштовні. Цьогоріч волонтери переїхали у бібліотеку, що на вулиці Стуса. Розповідають, наступного літа обов'язково відвідують Тернопіль знову і вихованців приймуть більше. Малеча ж таким навчанням залишилась дуже задоволена.
Слів нових, яких я ще не знала, багато пісень, яких я можу в школі заспівати, які я буду знати до першого вересня. Дуже рада, що я сюди попала. Пан Тарас бере методи дуже цікавими способами. Він з нами грається на дворі, ми також вивчаємо англійські слова і граємося. І ми пишемо на англійській мові в зошитах.
Допомагають та підтримують добру ініціативу українських канадійців небайдужі відомі тернополяни.
Ці діти так само мають можливості досконало знати англійську мову, поспілкуватися, знати про ті далекі країни, які вони просто читають статично, а в процесі такого діалогу вони стають їм ближче. Тобто ми бачимо, що світ стає просто відкритим.
Нового навчали не лише волонтери. Своїм патріотизмом ділились також маленькі тернополяни. Саме вони надихнули вчителів на вивчення українського гімну англійською мовою.
Золоті нагороди та кубок переможця третього чемпіонату світу з футболу серед команд українських діаспор привезли додому хлопці з Румунії. За головний трофей турніру вони змагались впродовж трьох днів на стадіонах нашого міста. Яким видався фінал далі.
Фінальний матч українських діаспор Канади та Румунії видався доволі спекотним. Перша половина гри закінчилась із перевагою румунів у три голи. До завершення протистояння канадійцям вдалося забити у ворота суперника двічі. Щоб вирівняти ситуацію і перевести гру до ударів з одинадцятиметрової позначки, не вистачило часу. Таким чином, переможцями турніру стала команда українців з Румунії – два три.
Первый тайм играли плохо, во втором вышли, вроде собрались. Ну, просто нам не повезло, еще чуть-чуть бы времени, и мы бы выиграли. Вот так вот.
Дуже тяжкий був фінал. Іграли ми добре, бо тяжкий фінал був на кінці. Провели ми три нуль, а так вони почали нас атакувати, атакувати, та так було на три два стало.
Триденний чемпіонат світу з футболу серед команд українських діаспор у Тернополі кожного року проводиться на високому рівні. Цьогоріч не стали на заваді і події, які відбуваються на сході нашої держави.
На фоні цих всіх ігор, на фоні приїзду цих всіх команд, я скажу направду, що весь турнір завдяки тернополянам і завдяки діаспорянам вдався в черговий раз.
Наступного року, сподівається очільник міста Сергій Надал, Тернопіль знову прийматиме українців з різних куточків світу.
Будемо знову ж запрошувати всіх команд-учасників приїхати до нас ще раз. Я думаю, що це є доброю традицією проводити такі чемпіонати саме в Тернополі кожного літа.
Також Сергій Надал зазначив, що наступного року спробують залучити до змагань більше команд-учасників. Нагадаємо, цьогоріч до Тернополя приїхали всього п'ять збірних з-за кордону.
Це всі новини на цю годину. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора і хороших вихідних.